Так, доброго часу. Дивимося Нікополь до кінця двадцять четвертого року. Будь ласка, обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше моїх прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся туди, там є прогнози і по областях, на короткий термін, і більш загальні прогнози. Все я ділюся у телеграм-каналі та на своєму ютубі. І так, давайте. Нікополь до кінця двадцять четвертого року. Що буде там? Яка ситуація там? Так, Нікополь. Ну, скажімо так, ми будемо спостерігати ще достатньо ситуацію напружену, тиснути будуть. Тиснути будуть і активність там буде, але будуть ситуацію тримати. Плани у ворога є, і плани ці стосуються активності, так, як ви вже розумієте, вони будуть намагатися, так, продовжувати а, закидати тією активністю. Чи прорветься, так, туди ворог, так? Ну, наміри в них, бажання якісь є, але ситуація поки буде висіти. А, дивіться, коли питаю, чи зайдуть в Нікополь а, до кінця двадцять четвертого року, по-перше, іде супротив, тобто ситуацію а, будуть тримати. І, а, по-друге, мені ідуть дуже важкі наслідкові енергії, а, саме в Нікополі ще до кінця року. І багато ілюзій, ілюзій. Тобто конкретно проходу, самого заходу я не бачу. Провокації, активність окраїни міста. Так, бачите, дуже може бути гучно. Коли питаю, чи окупують, ситуація буде триматися, тобто, ну, ем, я не бачу, тут ситуація буде триматися ще отака помірна, як зараз, достатньо активна, і ще вона може бути розтягнена в часі, але буде дуже неспокійно, дуже активно. Ну, до кінця року а, я не бачу ніяких таких активностей, а, більших чи менших, так, вона достатньо помірна, але і достатньо агресивна.